Всім привіт! Мене звати Oksana Kushnirenko, я фотограф, і сьогодні мені хочеться поділитися з вами своїми знаннями про фотографію та про візуал. І я б хотіла почати з того, що фото – це візуальна мова, це те, що допомагає нам спілкуватися без слів. І вона може нам передавати якісь різні настрої, якісь різні сенси і різні ідеї. Всім привіт, хто приєднується, мені дуже приємно. І візуальна мова – це те, що найбільш мені близьке. Я займаюся фотографією вже досить давно, і це та комунікація, яка допомагає мені передати якісь і свої відчуття, і наблизити бренду допомогти... <laughs> Всім привіт-привіт! Допомогти бренду проявити себе, тобто спілкуватися зі споживачем так, щоб передавати саме ті сенси, ті настрої, які він хоче передати. І розпочнемо ми з того, що у нашому мозку є така найдавніша частина, вона називається рептильний мозок. І він головний у нашому сприйнятті. І цей мозок реагує спочатку на картинку і спочатку саме на візуал. І це те, що називається підсвідомістю, і це те, на що ми не можемо впливати так дуже якось раціонально, а підсвідомо ми бачимо якусь картинку, бачимо якийсь візуальний настрій, якусь ідею, і ми сприймаємо це або безпечно, красиво, класно, і це як шлагбаум тоді. І ми переходимо далі. Наприклад, якщо це брати Instagram, якийсь аккаунт ваш як фотографа, або, можливо, це бренду, то у вас є зовсім небагато часу, перш ніж людина сприйме цю інформацію як безпечно або ні. Я собі десь записувала, здається, 8 секунд. Так, у вас є 8 секунд, щоб людина зрозуміла, ви їй подобаєтесь, це безпечно, класно, вона підписується, буде з вами, буде за вами слідкувати, і вона буде вам довіряти, і в кінцевому результаті вона допоможе вам бути там, де ви хочете, або, ну, не знаю, підтримувати вас, там, розвивати ваш бренд разом з вами. Загалом це залежить від вашої мети, яку ви ставите. І у вас є 8 секунд, тобто людина зайшла на ваш аккаунт, на ваш бренд, і саме візуальна мова, вона якнайшвидше спрацьовує. Тобто це дуже такий швидкий інструмент, який допомагає брендам.
От. І виходить, оцей рептильний мозок, він сприймає цю інформацію дуже швидко. І оцей шлагбаум спрацьовує, він каже, що клас, круто, безпечно, ідемо далі. І він доєднується до вашого бренду, до вашого аккаунта і починає або там стежити, або там бути з вами. От. І через саме цей інструмент ми можемо досягати своїх цілей. Тобто безпечно, красиво, класно, ідемо далі разом. Тож, хочеться сказати, що візуал – це не лише про просто якусь гарну картинку. Це саме, таке базове сприйняття, що все круто, все класно. І йдемо далі. Для того, щоб розуміти, що саме ми хочемо сказати, для того, щоб розуміти, яка у нас кінцева мета, ми досліджуємо себе. Тобто ми розуміємо, хто ми, про що ми, який це бренд, хто ви як фотограф, хто ви як особистість, що ви хочете, або принести цьому світу, або якось розкрити себе. І ви задаєте собі питання, хто я, що я, про що я. Тобто такі різні саморефлексії, вони допомагають наблизити вас до вас самих та зрозуміти, що для вас важливо і що мені хочеться транслювати у цей світ. І в залежності від того, ми потім і орієнтуємось на це, тобто ми спираємось спершу на оці відчуття себе, і потім це можна транслювати або як в блозі, або у бренді, тобто все залежить від того, який ви всередині. Тому що люди відчувають фальш, відчувають, коли це неправда, і тому найкраще саме спиратися на те, хто ви всередині є, і стати для себе таким, як дослідником, зрозуміти, що для вас красиво, що для вас близько. Можливо, перший час орієнтуватися на когось іншого, спиратися на інші бренди, на інших людей, підкреслювати це, зберігати собі. Тобто досліджувати себе можна різними шляхами. І от, наприклад, як копіювати навіть когось. Це, мені здається, окей, коли ви тільки на початку і ви хочете зрозуміти себе краще. Щодо візуальної мови, то всі бренди мають таких консультантів, які співпрацюють з ними на постійній основі. І вони прораховують потреби, і вже під клієнтів вони формують візуальну мову. Візуальна мова – це і ті кольори, і ті шрифти, які сприймаються, які не сприймаються. Тобто вони досліджують, що саме працює. І На 93% первичний саме візуал. Тобто, ну, погодьтеся, це досить велика частка, ну, тобто 93%. І чим більше грошей людина вкладує у візуал, тим менше їй потрібно вкладувати це в маркетинг. Тому що чим більше візуал привабливий, як ми вже повертались до цього раніше, тим більше довіри, тим більше і ви можете впливати. Тому компанії, які використовують маркетинговий візуал, ну, тобто маркетинг як візуал, в якості основного форму маркетингу, вони збільшують свій дохід у 49% швидше, ніж ті, хто цього не робить. Тобто, ну, як на мене, це дуже високі показники і класно, якщо ви навчитесь з цим працювати і будете його використовувати на максимум. 91% потребителів віддають перевагу візуальному контенту як першій формі доставки інформації від бренду або послуги. Тобто, ну, це звичайна історія, коли тобі розповідають про когось, і ти кажеш, а можна мені його Instagram, або можна сайт, там, де подивитися картинки, там, де подивитися щось, там, де розкривається продукт. Тому що там то ти і знаходиш для себе те джерело інформації, яке для тебе корисне. І тому, якщо 91% це візуал, тому для мене трохи дивно, коли люди на це не зважають на візуал. І я не можу сказати, що важливий лише візуал, ні. Важливо все, важливо оформлення, важливо там, наприклад, і спілкування, важливо і те, як ви надаєте послуги, і не знаю, якщо це офлайн-простір, це, ну, це взагалі така додаткова історія. Тобто важливо це все, воно має бути, ну, в гармонії, але на візуал не потрібно, ну, занедбано до цього ставитись. І ще пізніше я хочу проговорити, хто має бути, наприклад, в команді на зйомці, тому що люди думають, наприклад, що достатньо, наприклад, лише фотографа і, ну, це все, це ми закриваємо цю задачу. Але це неправда. І тому пізніше, да, я про це проговорю. Потім мені хочеться вам розповісти про те, що за кожним візуалом, за кожним класним таким продуктом стоїть ціла команда із тих людей, які створюють цей візуал. І Вони саме віддають перевагу тому, які емоції вони хочуть отримати, да, і саме той візуал вони потім формують. І так само у фотографії, так само митці, дехто може йти більше якби через себе, пропускаючи, не знаю, хоче віддати якусь емоцію у світ. А дехто вивчає саме якби світ і під це робить свою візуальну якусь стратегію. Це вже залежить від того, які у вас цілі, що вам хотілося би створювати і які у вас плани на майбутнє. І якщо говорити про візуал у Instagram, то тут потрібно орієнтуватися і на продукт, і на вас як особистість. Я рекомендую, окрім того, щоб спиратися тільки на продукт і виключно говорити про нього, ще розповідати про себе. Тобто не боятися заявляти про себе, про те, який ви, хто ви, про що ви, і формувати якийсь такий емоційний зв'язок. І це класно працює. Я думаю, що коли чим більше людина знайомиться, чим більше вона бачить і ваше життя, і бачить і вашу роботу, і те, яким контентом ви ділитесь, те і відчуття вона отримує від вас. Також у мене ще були запитання від вас у Instagram, і мені хотілося теж ними поділитися. Перше питання я запам'ятала про те, що яка має бути команда на зйомці самій, і хто, чи є якась, наприклад, головна роль у когось, да, чи, можливо, когось не потрібно брати на зйомку, то моя думка така, що чим більш так поділено це все по ролях, тим краще. Тобто є, наприклад, фотограф на зйомці, який відповідає суто за фотографії. Потім є, наприклад, модель. Це може бути професійна модель, може бути непрофесійна, але, звісно, вам орієнтуватись потрібно на те, який ви результат хочете отримати. Якщо ви хочете мати гарні професійні кадри, то, звісно, не потрібно економити на моделі, не потрібно це робити там по бартеру, чи там, наприклад, щоб це знімалося, не знаю, ваші знайомі. Краще взяти класну модель, яка гарно відпрацює, і це в результаті ви отримуєте класні кадри. Окрім моделі, потрібен візажист, потрібен класна людина, яка створює зачіски, тому що важлива, я думаю, що важлива кожна деталь. Тобто це видно, коли, наприклад, над цим не працювали, а над цим працювали. І я рекомендую, щоб на зйомці був і візажист, і той, хто зробить волосся людина. І переходячи далі, наприклад, гафер – це людина, яка займається виключно світлом, вона класно допомагає. І мені дуже сподобалася ця співпраця, тому що ви як фотограф, наприклад, ви бачите цей кадр, але гафер вам допомагає з тим, що він налаштовує світло і так само, як ви хочете. Тобто ви показуєте йому картинку, ви не відволікаєтесь від свого процесу, тобто ви не бігаєте там, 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 а він налаштовує і ну, це як такий класний союз, і краще, коли ви там, наприклад, уже співпрацювали з якимось, і у вас вже є якась команда напрацьована, з ким ви працюєте всі разом. От, гафер також класно, тому що, наприклад, я, як дівчина, мені там складно носити це світло, і хоча я вже звикла до того, що я постійно щось вожу, постійно дуже багато і сумок, і техніка, і світло, але це така дуже чоловіча робота, як на мене, і коли є така людина, вона цим суто займається, ви можете приділити час суто фотографії, суто тому, щоб обговорювати ваші саме візуальні рішення. І щодо, наприклад, є також позиція продюсер. Щодо продюсера, мені також, звісно, подобається, коли є продюсер на зйомці, який займається більш організаційними питаннями. Тому що на фотографа також часто падає така задача, де коли фотографи там кажуть, що ні, там, і рекомендують свого якогось продюсера, інколи, або це, якщо це якась така невеличка зйомка, це може бути суто на фотографі, тобто вся якась організація зйомки. Проте фотограф, ну як, це його не першочергове завдання, і першочергове його це, ну, саме створювати фотографії. А продюсер класно тим, що він забирає на себе всі організаційні питання. Тобто щось привезти, щось купити, щось, не знаю, допомогти комусь щось зробити. Також слідкувати за часом, тому що дуже часто на зйомках думають, що, наприклад, от достатньо 3 годин або достатньо 5 годин, а цих годин недостатньо, то продюсер слідкує, там, наприклад, щоб з певної локації до тої, там, наприклад, у нас було тут стільки-то часу і тут стільки-то часу, і там, наприклад, говорить, що так, все, закінчуємо, тому що я як фотограф, мені, наприклад, бувають такі моменти, коли мені хочеться іще там зняти пару кадрів, проте я знаю, що там уже був класний кадр, все окей, типу ми можемо переходити далі. Але все одно інколи, коли ти, ну, в цьому творчому такому потоці, тобі хочеться більше познімати і хочеться саме вловити ось такий кадр. І, чесно, важко себе зупинити. Тому продюсер, він зупиняє і він говорить, що от, наприклад, переходимо далі. Також дуже часто продюсер бере на себе art direction, тобто саму концепцію зйомки, саму розробку візуальної такої мови. Він спілкується із, наприклад, власником бренду, да, і він продумує якусь ідею, і також, ну, узгоджує з фотографом, і вони вже займаються пошуком візуальних рішень саме для конкретного бренду. Я, як фотограф, також створюю і візуальні рішення для різних брендів і, наприклад, подаю ідеї як для одної зйомки. Там, наприклад, може бути одна зйомка, і на цій одній зйомці я можу пропонувати, що у нас є ось таке, ось таке, ось таке рішення, тобто різні типи ідей. І класно, коли є окрема людина, яка цим займається, проте мені, наприклад, теж дуже подобається займатися суто пошуком ідей, тобто, щоб не мені казали, наприклад, що нам потрібно це, а коли я пропоную, що ми можемо зробити, як буде краще виглядати кадр. От. Так, ми обговорили фотограф, модель, продюсер, також хотіла сказати стиліст. А також важлива позиція – це людина, яка стилізує не тільки одяг, але вона і слідкує, щоб він так гарно всюди, ну, лежав, щоб все було, як був такий зібраний лучок. Це мені подобається, тому що інколи власники брендів відшивають класні речі, проте не знають, як це саме застилізувати, щоб це було якось унікально, щоб це було красиво, якось було по-новому. І саме стиліст, він Може побачити якісь нові контексти, побачити якісь нові рішення і привнести якесь своє бачення, і що допоможе бренду покращити як і загальний вид зйомки, загальні кадри, всі образи. І так само, можливо, якусь річ можна використати якось по-іншому. Там, наприклад, якщо це светр, його можна застилізувати як шарф чи ще якось. І тому стиліст – це також класна така задача. Мені здається, що він також має бути на зйомці. Потім ще щодо питань, були питання про те, як працювати із непрофесійними моделями, то, як на мене, то можна працювати із професійними моделями, можна працювати з непрофесійними, проте залежить від того, яке у вас завдання. Якщо у вас, наприклад, мало часу і вам потрібно за цей короткий час зняти там багато кадрів, то, звісно, краще брати професійну модель, яка дуже швидко рухається, яка дуже швидко працює, яка, не знаю, впевнена в собі, і це видно в погляді. Тобто, наприклад, ви не витрачаєте дуже багато часу на те, щоб розповісти, яку емоцію потрібно. Тобто модель інколи навіть сама може бути як соучасником, да, соучасником зйомки і сама привносити якісь ідеї. І якщо говорити про непрофесійну модель, то це зачасту, наприклад, якщо вам хочеться, щоб було якесь унікальне лице, щоб була якась унікальна людина, яка раніше не знімалася, і це у вашій, не знаю, ДНК бренду, якщо це вам от саме таке потрібно. Звісно, краще, коли у вас у вашому бренді не повторюються моделі, і там ви берете, там, наприклад, не знаю, ту модель, яку всі-всі-всі знімають. Да? Тому що класно, коли у бренда є асоціація з якоюсь певною моделлю. Взагалі бренди дуже часто працюють такими як командами для того, щоб оця візуальна мова, яку вони продумали з самого першого, ну, з самого початку тої стратегії, яку вони заклали, і щоб вона продовжувалась, тому що це також важливо, щоб ваш візуал, він був якийсь такий більш-менш ідентичний, був в якомусь одному стилі, тому що це буде асоціювати із вами. Взагалі дуже класна така історія, коли ви там, наприклад, тільки побачили кадр, а ви вже знаєте, хто це зняв, знаєте фотографа або знаєте стиліста. Тобто, ну, коли це не просто стиліст, не просто як послуга, а це вже людина, в якої є свій стиль, є своє бачення, і Незалежно від бренду, ця людина це втілює. Ну, звісно, вона спирається на ті задачі, які ставить перед нею бренд, але це класно працює, коли є бренд, є фотограф, і вони, от бачення у них подібне, і вони продовжують цю історію. Тому що якщо ми беремо дуже постійно якихось різних фотографів, різних дуже моделей, і там у нас немає чіткої прописаної стратегії, то і наш клієнт не знатиме, на що орієнтуватися. Він буде постійно, ну, в такому підвішеному стані, коли він не знає, чи це як це може впливати на підсвідомість як щось небезпечне, тому що якщо дуже-дуже кардинальні якісь ідеї, дуже якісь кардинальні візуальні такі рішення, вони можуть дуже розхитувати. І тому краще, якщо ви взяли, наприклад, одну якусь тему, якусь одну візуальну мову, якийсь візуальний стиль, краще його й дотримуватись. Так само, якщо говорити про кольори. Колір – це також дуже такий класний інструмент, яким можна впливати. І в залежності від того, який у вас є бізнес, ви вибираєте той колір, ну, як такий основний, базовий, яким ви будете користуватися у своїх соцмережах. Це може бути і колір шрифтів, і колір, там, наприклад, якщо це колажі, і колір загалом якоїсь сторінки, чи це можуть бути, не знаю, більш такі нейтральні якісь тони, чи це якісь такі світлі більше, чи більш темні, чи це навпаки контрастні. Тобто це все також прописується для того, щоб, наприклад, зі зйомки на зйомку у вас не було такого відчуття, що а що б такого придумати, щоб воно було цікаво, прикольно. У вас має бути таке відчуття, що я точно знаю, от, оце про нас, це про нашу картинку, це буде допомагати розвивати бренд, покращувати продажі, тобто, щоб воно було так більш структуровано. І якщо говорити саме про візуальну мову і таке відчуття, от мені дуже сподобалось на останній зйомці, коли ми знімали Sabi Candles, це свічки, які робить Sabi, то в цьому бренді дуже прослідковується те, як вона бачить себе, як вона бачить свій світ, і це так, ну, дуже відображає саме цю людину. І, як на мене, це дуже класно, тому що тут немає якоїсь брехні, тут є от ця реальність, яку вона будує, і вона будує його на своєму сприйнятті. І коли вона, наприклад, мені розказала, що «Ксюш, я хочу от таке от бачення, хочу, щоб це була така тепла,
Домашня квартира, якесь таке відчуття затишку, відчуття тепла. І ми це все якби продумували. Ми продумували, де будуть створюватися ці кадри, яка буде температура цих кадрів. Тобто, якщо затишок, то це більш теплоту. Якщо вам хочеться відчуття такого, ну, не знаю, холоду, да, то це в холодну таку кольорну гаму. І у нас на цій зйомці була саме от таке відчуття затишку, різдва, теплоти. Також у неї були такі листівки, як називається лист до Бога, там, де ти можеш написати ну, якісь, можливо, свої побажання, можливо, подяки, ще щось. От. І ці кадри також якось, вони ж також мають бути наповнені таким теплом, затишком. І саме тому ця зйомка була створена, вона була вдома, ми фотографували з таким теплим освітленням. Ми також працювали з гафером, і ми йому показували референси, розповідали про те, що хочеться досягти, якого результату, які саме мають бути кадри. І загалом я дуже, ну, задоволена, тому що ми підготувалися, була тестова зйомка, і на тестовій зйомці ми проговорили, де саме що ми плануємо знімати, і проговорили з гафером, проговорили з моделлю. Тобто ці всі... Взагалі зйомка – це, ну, не сама зйомка, а це дуже багато передпідготовки. Це дуже багато обговорень до зйомки, чого саме хочеться досягти, яких емоцій, якого відчуття. І я зазвичай, коли мене запитують про зйомку, то я запитую, що ми хочемо зробити в результаті. Тому що, спираючись на це, можна запропонувати якісь різні візуальні рішення. От, і, як на мене, це такий класний підхід. Тобто передпідготовка, ну, така прям, як така базова така комунікація, і, як на мене, це прям дуже важливий етап. Так, по питаннях, які я пам'ятала, то ніби все. Можливо, якщо у вас є якісь питання, ви можете задати. А так, в принципі, я проговорила те, що я планувала. Я взагалі захворіла, але у мене було таке якесь відчуття, що потрібно починати проводити такі прямі ефіри, і тому я вирішила віддатися цьому відчуттю і спробувати. Це мій перший такий прямий ефір. Тому, якщо є якісь запитання, ви можете задати. Якщо ні, то, в принципі, будемо завершувати.
Ой, клас, дякую. <laughs> Це приємно. Мені пишуть, що я цікаво розповідаю. Ну добре, запитань немає. Можливо, наступного разу вони будуть. Всім дуже дякую за увагу. Пока.